Весна завжди була і є періодом надії, гарних емоцій та яскравих фарб. Чудова погода дозволяє покровчанам все більше часу проводити на вулиці та насолоджуватися співом пташок, цвітінням дерев та яскравим сонечком. Варто відзначити, що у міському парку вже розцвіли перші магнолії, які є символом краси, чистоти та надії. Більшість місцевих мешканців зазначають, саме зараз чудова нагода приділити час родині.
Хорошая поге- погода, атмосфера, слава богу, э, хорошая на данный момент. М, Да все, пока хорошо все, все нормально. <laughs> Ничего, работа, дети, работа. Да пока в гости приехали. С детьми гуляю, провожу время.
Я гуляю с братом и папой, потому что день хороший. Я люблю весну, потому что, потому что тепло.
Во время войны, блин, стараемся не думать об этом, поэтому выходим погулять на площадочку, чтобы так. Гуляем с ребенком в основном, в принципе. Выходим на детскую площадку, там куда-то ездим. Стараемся отвлечься от этого всего. Так, по сути, как бы, я думаю, как у всех.
У мене дуже мало вільного часу, але гуляю. Більше гуляю в парку. Дуже піднявся настрій, все квітне, тому дуже класно, просто гарні відчуття і якогось навіть спокою.
Дуже подобається це місто. Я приїхала з Західної України, місто Хмельницький. У нас теж чарівне місто. Дуже подобається. Хороші люди.
Покровська громада останнім часом все частіше зазнає ракетних атак ворога. Життя посеред руїн. Саме так можна охарактеризувати деякі локації міста. І попри це все, природа продовжує вселяти віру у найкраще, чарувати своєю красою та відволікати від тривожних думок.
Перемоги хочеться. Тільки перемоги, щоб був спокій в нашій країні, щоб всі воїни повернулися щасливі, здорові додому.
Просто треба підтримувати армію, тоді вона буде швидша для нас, для всіх, і меншою кров'ю.
Нехай ця весна принесе мир та спокій у кожну українську оселю. Дякуємо З С У за кожен новий ранок. Покровськ, квітень, двадцять двадцять чотири.